Засідання Коцюбинської селищної ради проходять у будинку культури, та поведінка місцевих депутатів далека від культурної. Вони не тільки заламують руку голові селища, а й блокують засідання ради. І проводять збори, на яких приймають незаконні рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Команда «Стоп корупції» з'ясує, які цілі переслідують місцеві депутати.
Ставимо на голосування перший проект регламенту, згідно якого громада має право вільного доступу до сесії. Хто за, прошу голосувати.
Остання сесія була в грудні, прийняли бюджет, але окрім того був прийнятий антидемократичний регламент і сформовані профільні комісії з порушенням прав фракцій та чинного законодавства. Тому мною двадцять дев'ятого грудня було підписано розпорядження і накладено вето. Але депутати не спромоглися подавати вето належним чином. Вони самовільно скликали так звану третю сесію дванадцятого січня за розпорядженням секретаря.
У відповідності до статті сорок шостої частини шостої пункту першої прошу третю позачергову сесію вважати відкритою.
І все б нічого, якби це була просто вето долаюча сесія. Окрім того, вони з голосу внесли питання про приєднання до Ірпіня. Це навіть не з голосу, а з СМС. Депутату Єстіфєєву прийшло СМС, він його зачитав, і депутати проголосували за приєднання селища Коцюбинського до Ірпіня.
Рішення Ради від двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року вісімсот п'ятдесят один та від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року вісімсот п'ятдесят два є законними.
Цього має бути проведені громадські слухання. Треба питати у громади, чи бажаєте ви приєднуватись, об'єднуватись, від'єднуватись, все що завгодно. Але громадських слухань проведено не було.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Зазвичай депутати Коцюбинського втікають від журналістів.
Вибачте, будь ласка, у мене нарада зараз буде.
Та раптом цього разу нам пощастить.
Ти, ти навіть знаєш, як він стукає?
Доброго дня.
О, доброго дня.
Ми з програми «Стоп корупції», журналіст.
Работает сейчас бюджетная комиссия, да, если можно, чуть-чуть. Як селищний голова не виконала закон України про місцеве самоврядування, а статтю п'ятдесят дев'яту. Там прописано, що в двохтижневий термін селищний голова повинна була скликати сесію для подолання вето. На жаль, селищний голова за цей срок не виконала. В двохтижневий термін сесію вона не скликала. дванадцятого січня закінчувався срок подолання вето. Тому я, як секретар, згідно статті сорок шостої пункту першої частини шостої скликала дану сесію. Сесія була легітимна, рішення були прийняті.
Сесії скликаються згідно чинного законодавства за розпорядженням голови або на вимогу не менш як однієї третини депутатів. І тільки у разі немотивованої відмови голови сесію може провести секретар або у разі відсутності голови. Одна третина депутатів не зверталася до мене, тож немотивованої відмови вони отримати не могли.
Щоб третя сесія набрала легітимності, відповідні рішення і розпорядження треба оформлювати. Покажіть документи громаді.
Ольга Володимирівна, якщо ви не бачили, звертайтеся до суду.
Документи.
Документи є.
Покажіть людям документи, що третя сесія була.
Третя сесія.
Людям документи.
Вже чотири місяці влада в Коцюбинському фактично паралізована. Місцеві активісти переконують, що розгадка ховається в хащах Білічанського лісу.
А чому це все робиться? Ну, дуже проста історія. Між Коцюбинським і між Ірпінем, ну, реально цей ліс, да? чотири тисячі гектарів, ну, це мільярди. Ну, просто навіть якщо забути про те, скільки коштує земля, от навіть якщо просто зрубати ліс, ціна десяти соток, відновлювальна вартість лісу – це триста тисяч гривень. І дві тисячі восьмого року люди собі посиділи і подумали, всі ж дерибанять землю, а нам уже ж нема чого. Взяли, напевне, циркуль, <laughs> обвели довкола Коцюбинського чотири тисячі гектарів і сказали, оце нам.
Три роки тому за Білічанський ліс вступилась прокуратура. Тоді лише за три місяці було підготовлено і направлено до суду аж п'ятсот позовів.
Те, що судами підтверджено позицію органів прокуратури, що Коцюбинська селищна рада діяла поза межами наданих повноважень, незаконно відчужила ці земельні ділянки. Ці справи у нас пройшли всі інстанції. Ті ділянки, які не були перепродані первинними набувачами, вони вже повернуті у власність держави. Щодо ділянок, які були продані первинними набувачами, тобто їх більше триста, А на сьогодні, враховуючи те, що землі Біличанського лісу приєднані до Національного парку Голосіївський та оголошені природозаповідним фондом, прокуратурою Київської області проводиться робота по перепред'явленню позовів.
Частина депутатів, які були за попередньої каденції, в тому числі Юлія Главацька, яка зараз є секретарем ради, вони під час голосування за відхилення протестів прокурора, це було поіменне голосування, Юлія Главацька, пан Євстіфєєв голосували за відхилення протестів прокурора, який вимагав припинити це свавілля.
Ніхто не хоче чіпати ліс. Ми зацікавлені, щоб він залишився, як і був.
Прокуратура зафіксувала, що особисто у вас є сто земельних ділянок в Більчанському лісі.
Що значить зафіксувала? Ви посилаєтесь на якесь висловлювання якогось прокурора. Ви зверніться до нього, що він мав на увазі.
Ну, у вас є земельні ділянки в Більчанському лісі?
В Біличанському лісі, а є, в Біличанському лісі нема жодної ділянки.
Вот это то, что планировалось как заповедники, я так понимаю. А вот это вот все вот желтенькое, это лісні насадження, это даже не лес. Лісові насадження – це не є е, лісом, тобто це можна кваліфікувати як деревинну рослинність.
Ви ж можете по Бучі проїхати і ви бачите багатоповерхівки, багатоповерхівки і дві сосни. Деревинна рослинність, вона дуже легко переводиться під забудову. Це замовляла Коцюбинська селищна рада минулої каденції. За їхнім замовленням розроблялося з погодженням депутатської більшості. І, до речі, депутатка Главацька, вона також є представницею минулої каденції. Так само, як і депутат Євстіфєєв.
З п'ятисот ділянок, майже сто ділянок у власності пана Євстіфєєва, який зараз диригує всією більшістю нових облич і каже їм реально, що робити. І вони лобіюють його кандидатуру на голову з питань містобудування. В людини архівеличезний конфлікт інтересів. Якщо у нього одна п'ята частина подерибаненої землі фактично, то він буде за це битися до останнього.
Та Київська облрада таки звернулася до прокуратури щодо незаконної сесії депутатів Коцюбинського. І тепер їм за самоуправство світить до трьох місяців арешту.